Всім монастирищанам привіт. Всіх із святом Маковея. Всім добра, всім злагоди. Тема відео така: охорона пасіки. Одним словом, недавно в товариша трошечки поцупили вуликів в лісі. Не хочу казати, хто це, бо це не моя інформація. Але треба охороняти пасіку. Я в себе поставив на пасіці камери. Задоволення не з дешевих, але ситуація така, що ти повинен поставити не тільки камери, а й також отаку табличку. Вона в мене не одна на пасіці, є й така охрана. Не одна на пасіці. Чого? Бо злодія треба попередити. Оказується, по законодавству нашому. Є ще все на дверях написано. Відеоспостереження. По нашому законодавству треба попереджати, що ти знімаєш свою територію. Бо якщо ти просто так, то він ще й буде прав. Одним словом, появився в монастирищі злодій вуликів. Хто такий, не знаю. Ну, в товариша пару вуликів, не пару, а шість штук потягнули. Усіх святом, всім добра.